Вітаю, друзі! Чи важко вести бізнес в Україні під час війни? Впевнений, що так. Але чи повинно це бути ризиком і завдавати шкоди державі та, можливо, здоров'ю звичайних споживачів? У цьому випадку впевнений, що вже ні. Сьогодні знову вестиму розмову про курортне Яремче. Як на мене, місцева влада, окрім освоєння коштів, ні на що путні не здатна. А як ще пояснити, коли у них під самим носом у центрі міста практично два місяці знаходиться сумнівна торгова точка розрекламованої так званої зірки одеського привозу, блогерши Світлани Базаренко? Здавалось, і що з того? Якби до нас у редакцію не почали масово надходити скарги від споживачів про порушення встановлених норм торгівлі. Спільно з агенцією журналістських розслідувань «Стоп корупції» нами з даного приводу розпочато журналістське розслідування для підтвердження чи спростування отриманих фактів. В межах журналістського розслідування ми відвідали вказаний магазин у Яремчі. Тільки сама назва багато чого вартує. Ікорка у Світулі, а гасло – то просто шик, перлина привозу серед Карпат у Яремче. Ось ми і вирішили спробувати цю перлину на дотик та смак. А з цього моменту для нас розпочався справжній треш. Саме так, треш. На перший погляд все достойно. Асортимент продукції, візуальна реклама, продавчиня. Дійсно Європа. Маю на увазі цінову політику. На цьому, як на мене, цивілізація і завершилась. За сто грам ікорки я заплатив сімсот гривень. На прохання дати чек продавець відповіла, що така функція за готівку неможлива. Ви здійснили, я здійснив покупку, і ви просто е, не видаєте мені чек. Ну як це так? Ну як це так? Скажіть, будь ласка. Законодавець ясно говорить, що за любу покупку покупець повинен отримати чек. Щоб мати право чи повернути товар, якщо він є недоброякісний, чи е, цей, чому його немає. З цього моменту і розпочались наші поневіряння. Продавчиня, зрозумівши, що ми ведемо зйомку, не розгубилася та потребувала мої документи журналіста для ознайомлення. Національна спілка журналістів України. Віталій Черненко, журналіст-розслідувач.
Віталій Черненко.
Так. Головний редактор інтернет-видання «Голос-Інфо». Під час розмови я вияснив, що у продавця відсутні будь-які документи, і вона не оформлена відповідним чином. Ви є продавець, ви оформлені тут? Ви оформлені тут продавцем? А, ми, а чому? А як ви продаєте взагалі?
Це просто якийсь жах. Це просто якийсь жах. Я, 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 я в шоці, відверто кажучи. Натомість до магазину прибув десант з привозу у кількості двох осіб, які нахабним чином провокували знімальну групу та на повне горло кричали, що їх заказали.
Не
А по-друге,
Ну я просто говорю, як
перебивайте, ви вже секунду.
поїхала сестричка
законодавство каже.
Дайте вже людині поговорити, звертаються до продавця.
буквально на три дня. Вона, я лишилася тут три дня, вона в неділю ось приїде.
Це такий.
Не беріть мене на гору.
Добре, ви працюєте тут?
Ні, це ви берете на гору. Відійдіть взагалі.
Ні, ну я за ні, ні, я за я просто поїхала там, дочка має приїхати за границі і мають робити дочки.
На законних підставах?
Вона ж в Тіктоці каже, мають робити дочки операцію.
Та при чому тут TikTok? Я питаю, ви на законних підставах тут, тут працю- працюєте чи ні?
При чому тут? Що ти розказуєш?
Ви оформлені на роботу?
Вона її взяли як ученицю попробувати.
Добре, а хто тоді?
В даному випадку ми були просто змушені викликати правоохоронців та слідчо-оперативну групу. При перевірці правоохоронці так і не змогли отримати багато відповідей. Як виявляється, окрім цього всього, відсутній куток споживача, будь-яка інформація щодо документів на право здійснення підприємницької діяльності, сертифікатів якості на продукцію та багато, багато іншого. Як стверджували прохожі, не на камеру в магазині навіть не працюють холодильники для зберігання рибної продукції. Відверто, я до цього часу перебуваю під враженням. Як можна побачити, на жодній із банок з ікрою немає інформації, де вона та ким виготовлена, її відповідність та термін придатності, сама ж рибна продукція просто вакуумована і також без жодних розпізнавальних знаків. Скуштувавши таку перлину, можна не тільки до вбиральні передчасно потрапити, але і здійснити тур в реанімаційне відділення. На запити Стопкору до Яремчанської міської ради було отримано ще більш цікаві відповіді. Магазин «Ікорка» у Світулі не отримував дозвільні документи на розміщення об'єкту торгівлі. Вони не мають права здійснювати перевірки, а при отриманні скарг скерують відповідні запити до контролюючих органів. Тобто, ця ситуація для міського голови буде цікава тільки тоді, коли хтось зляже, чи, не дай Боже, послідує в останню путь. Можливо, для привозу, оформлення працівників, видача чеків та сертифікація товару не є обов'язковими, але на Прикарпатті, як мінімум, є основними для здійснення торгівлі. Надіємося, що правоохоронці дадуть гідну оцінку підприємницьким навикам Світулі та розкажуть їй у доступній формі, хто і кого замовив. До зустрічі у наших наступних сюжетах.